На годиннику 16-та, на прямому репортер, тож одразу до головних новин. Поліцейські врятували родину з немовлям на Сумщині. Білі янголи вивезли з небезпечного району вагітну жінку та її дитину. Сім'я проживала у Дружбівській громаді. Їхнє село розташоване лише за 5 кілометрів від кордону з Росією. Ворожі обстріли знищили інфраструктуру, пошкодили житлові будинки та позбавили людей елементарних умов для життя. Російські FPV-дрони атакували село Тимофіївка у Золочівській громаді на Харківщині. Про це повідомили у прокуратурі та показали наслідки нічних обстрілів. У населеному пункті пошкоджені житлові будинки, господарські споруди і лінії електропередач. Вибиті вікна та потрощені балкони. У Миколаєві унаслідок російського обстрілу пошкоджені 5 багатоповерхівок. Ворог атакував місто балістикою і шахедами. Під ударом була промислова інфраструктура. Виникли пожежі. У Снігурівській громаді окупанти поцілили по фермерському господарству. Загорілися склади. Українські військові уразили Саратовський та Новокуйбишевський нафтопереробні заводи Росії. Це підтвердили у Генштабі. Унаслідок атаки на Саратовський НПЗ виникла масштабна пожежа. Цей завод забезпечує до 2,5% від загального обсягу нафтопереробки росіян. Це понад 7 мільйонів тонн нафти щороку. На Новокуйбишевському НПЗ після удару також зафіксували займання. Це підприємство забезпечує переробку майже 9 мільйонів тонн нафти на рік. Крім того, українські воїни атакували лінійну виробничу диспетчерську станцію «Самара», де відбувається змішування нафти із різних родовищ для формування експортного сорту «Уралс». Одна людина загинула і 30 постраждали через російську атаку у Дніпрі. 12 потерпілих залишаються у лікарні. Окупанти ударили по багатоповерхівці. Загалом в місті пошкоджені близько 4 десятків багатоквартирних будинків. Також є руйнування на території підприємства.
Ворог завдав збитків дуже великих. Чому саме? Тому що пошкоджена покрівля, пошкоджені всі вікна місць загального користування, всі двері. А в квартирах дуже-дуже багато пошкоджень, але зараз ДСНС не допускає до будинку, поки його не обстежать повністю, а потім ми зі слідчими будемо проходити і дивитися всі пошкодження, які завдав ворог сьогоднішньою ворожою атакою.
Мы пришли с прогулки с собакой, были в коридоре.
Ми прийшли з прогулянки з собакою, були в коридорі, коли тріск, шум, будинок завібрував, полетіло скло, все посипалося, все полетіло.
Когда треск, шум, дом завибрировал, полетели стекла, все посыпалось, все полетело.
Вискочили на вулицю, у сусідньому під'їзді палала квартира.
Выскочили на улицу, соседний подъезд, полыхала квартира.
У Ніжинському районі на Чернігівщині унаслідок атаки дрона загинула літня місцева мешканка. Пошкоджений житловий будинок. У Чернігівському районі поранені троє цивільних. На момент удару безпілотника вони були в автівці. На допомогу виїхали працівники екстренки. Тоді росіяни завдали і повторного удару. Постраждали троє медпрацівників. Ще двоє потерпілих через удар по прикордонному селу Семенівської громади.
165 бойових зіткнень за добу зафіксували на фронті. Найбільше атак на Покровському напрямку. Про це йдеться у зведенні Генштабу. Окупанти намагалися просунутися на Лиманському напрямку, атакували на Новопавлівському, Сіверському, Краматорському та Торецькому. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках відбулося 9 боєзіткнень. Противник штурмував на Південно-Слобожанському і Куп'янському напрямках, наступав на Оріхівському та спробував наблизитися до наших позицій на Придніпровському напрямку.
На Лиманському напрямку ворог атакував 15 разів, намагаючись просунутися вперед. На Краматорському напрямку зафіксовано 3 боєзіткнення. На Торецькому напрямку ворог здійснив 19 атак. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 50 штурмових і наступальних дій агресора.
Контррозвідка Служби безпеки нейтралізувала агентурну мережу росіян на території Донецької та Дніпропетровської областей. Зловмисники шпигували за локаціями сил оборони, які ворог планував атакувати з повітря та далекобійною артилерією. Завдяки слідчим діям одночасно затримали 4 осіб. Двоє з них працювали у Дніпрі на продовольчій базі і збирали дані про військові частини, які закуповували продукти на їхньому складі. Інші двоє з Краматорського району. Один із них – працівник пошти, який під виглядом робочих поїздок фіксував укріпрайони ЗСУ, а другий знімав на відео вантажні ешелони. Усі отримані під вартою. Згідно до статті «Державна зрада», їм загрожує довічне ув'язнення. У Кропивницькому відкрили меморіальну дошку на честь пілота-винищувача підполковника Степана Чобану. Її розмістили на одному з корпусів льотної академії, де вчився син загиблого героя. Степан Чобану – уродженець Одещини. Із першого дня російського вторгнення обороняв небо над Кіровоградщиною. 28 лютого 22 року під час ракетної атаки росіян Степан Чобану на літаку Су-27 першим піднявся в повітря та відволік на себе ворожу авіацію. Завдяки його вмілим маневрам вдалося виграти час, а українські пілоти встигли перемістити літаки із військової бази на резервний аеродром. Авіапарк не зазнав втрат, проте сам пілот потрапив під обстріл. Перед тим, як літак розбився, Степан Чобанов встиг відвести його від Кропивницького. За відважний вчинок 58-річному льотчику посмертно присвоєно звання Герой України та відзначено орденом «Золота зірка». Його іменем також назвали вулиці у Мукачевому, Києві, Миргороді, Кропивницькому, Рені та його рідному селі Долинське.
В одной розмові он сыну сказал: «Эх, я здесь начал, здесь я и закінчу». Он мав на увазі, що піде на пенсію. Але началась війна. Он дуже не хотел, чтобы дети воевали.
Зробив все, щоб остановити цю навалу.
Я хочу сказати, що знала його за життя, і мені дуже не вистачає ранків, коли б я побачила його посмішку. І саме такий він є на цій пам'ятній меморіальній дошці, таким, як він був в житті, усміхненим, доброзичливим, доброю людиною. Він був прекрасним батьком, він був прекрасним другом, він був дуже турботливим чоловіком для своєї дружини. Він був нереально класною людиною, і від цього ще більше болить.
Степан Чабан для мене герой, тому що він з самих перших днів війни вступив на службу, він почав захищати нашу землю, він почав обороняти місто Київ, Кропивницький. Зараз його син продовжує його ієрархію, він також пілот. Він навчався в нашому навчальному закладі, він пішов по стопам батька. Ми пишаємося його сім'єю.
Допомогти дітям, які залишилися без батьків, знайти нову відповідальну родину. Саме із такою метою в Миколаєві організували акцію «Прийми дитину в родину». Організували захід міська та обласна служби у справах дітей. Долучилися і громадські організації СОС, «Дитячі містечка», «Перспектива» та «Вітри змін». На сьогоднішній день багато дітей опинилося у складних життєвих обставинах, і турбота дорослих – це допомогти дітям, які лишилися без батьківської опіки. Подібні акції, впевнені організатори, привернуть увагу до проблеми і дадуть шанс дітям на щасливе дитинство. Охочі взяти дитину під опіку можуть звертатися за консультаціями до міських служб у справах дітей. Сучасні технології у реабілітації військових та цивільних обговорювали в Одесі на міжнародному форумі фахівці з України, Німеччини та Ізраїлю. Йшлося про проблеми психологічної реабілітації та новітні технології протезування. У експозоні представники представили обладнання виробництва Польщі, Іспанії, Ізраїлю, Нідерландів та Італії. Частина приладів працює за принципом гейміфікації, тобто коли процес реабілітації з нудного повторення певної кількості рухів за допомогою планшету та спеціальної програми перетворюється на гру.
Є хлопці, які отримали протези, але сьогодні зіштовхаються з тим, що не вистачає через деякий час саме комплектуючих. Тому ми говорили про те, що було б непогано створити на території України якийсь завід.
Ми пропонуємо саме таке обладнання, яке має зворотній зв'язок і має можливість зберігати дані про пацієнта, як він проходить процес реабілітації. Для того, щоб в майбутньому ми могли зібрати про пацієнта все докупи і сказати: було, стало.
Масштабна кібератака порушила роботу аеропортів по всій Європі. Пасажирів попереджають про затримки рейсів. Жертвою кібератаки став постачальник послуг автоматичних систем реєстрації та посадки. Це вплинуло на роботу аеропортів у Лондоні, Брюсселі та Берліні. Зокрема, у берлінському аеропорту вийшли з ладу автоматизовані системи, через що проводити реєстрацію та посадку можна лише вручну.
Я приїхала в аеропорт приблизно о 9:15. Нам нічого не сказали, крім того, що сталася технічна несправність. Звісно, в інтернеті можна прочитати, що це, ймовірно, була кібератака. Зараз ми чекаємо, що тут буде далі.
Це усі новини на цю мить. Більше інформації зможете почути і побачити у наступному випуску «Репортера». Ну і, звісно ж, у продовженні цієї ефірної години просто зараз із Марією Клюк та її гостями.